На виставці «Наше місто» Євген Прокоф'єв представив полотна, написані ним у період з дві тисячі десятого по дев'ятнадцятий рік. Частина робіт присвячена минулому нашого краю. На них береги Дніпра, Хортицька Січ, сільські хати під солом'яною стріхою та улюблені вулички старого міста. Решта сучасна, урбаністична, з мостами, кораблями, машинами і трамваями.
Ви знаєте, ми звернули увагу, що навіть серед цих сімнадцяти робіт три роботи присвячені трамваям. Ви їх дуже полюбляєте?
Так, да. Ну, у мене десь дуже багата серія виконана. Тобто, взагалі люблю працювати з технікою.
У мистецьких колах Євгена Прокоф'єва знають як різнопланового художника, який працює у змішаній техніці. У своїх роботах використовує акрил, гуаш, олію. Створив також цілу галерею графічних робіт, малює пейзажі, натюрморти, портрети. Євген активно представляє свої твори на українських і міжнародних виставках, а також є членом конфедерації «Художники без кордонів». Окрім творчості, бере активну участь у громадському житті Запоріжжя, проводить відкриті майстер-класи з живопису, де ділиться знаннями з усіма охочими.
Дійсно, пан Євген співпрацює з нашою благодійною організацією, бере участь у наших заходах, майстер-класах, надихає нас на малювання картин дуже гарних.
Паралельно з цим досить тривалий час чоловік викладає у Запорізькому вищому професійному училищі. Своїх учнів вчить бачити навколишній світ небуденним та сприймати його як задум Всевишнього.
Бачити тіні, бачити там птичку, яка там птаха, то, то, там десь там знаходиться на гілці. Тобто дуже багато. І все це аналізувати і запам'ятати. Тобто, щоб потім ви прийшли і включили аналіз свій і намалювали цю картину вже на полотні або на папірі. Ну, тобто ми повинні цю окружаючу середу, яка, в якій ми проживаємо, приймати як, не просто як вона є, а приймати її як красу Божу, яку нам Господь дарував.
Але для майстра важливо не лише навчити бачити красу довкола, він надихає своїх учнів ділитися нею з іншими, перетворюючи спостереження на живе мистецтво.
Ця краса, вона повинна спасти мир наш. Тобто і запропонувати людям добро, а не нести розруху. Тобто, тобто є дуже багато серед молоді, які от, ну, полюбляють, знаєте, зараз от таку от малювати картини руйнування. Ось. А, а це, ну, ніколи не принесе, як говориться, ну, красоту в наш, як говориться, світ, ви зрозумієте. Тобто війна і розруха, вона порождає тільки війну.
Живопис може бути різним, не обов'язково малювати в одній техніці академічного малюнку. Можна пробувати різні стилі, різ-, різне поєднання кольорів, і це не буде погано, тому що мистецтво – це Ну, це, це творчість, це не може бути щось однакове.
І завжди цікаво на його уроках, завжди є про що поговорити, є куди піти, і це і пленери, і виставки.
Колекція картин Євгена Прокоф'єва «Наше місто» експонуватиметься в бібліотеці місяць. А вже наприкінці березня в обласному художньому музеї художник представить свої роботи, написані ним під час Великої війни. За словами митця, завжди цікаво і повчально бачити власні твори в єдиному ансамблі з роботами колег по цеху. Ольга Ларіонова, Станіслав Єфремов, телеканал М Т М.